Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такий електроскутер від компанії Forte, моделька Cargo з потужністю двигуна на 800 Вт. Друзі, ось такий в наявності маємо електроскутер. Зараз це топ взагалі продажів, тому що їх полюбили завдяки тому, що дані скутери вони дуже практичні, економічні, ну тобто зручні у використанні. Акумулятори тут стоять на 72 вольти і ампераж 20 ампер годин. Максимальна швидкість даного скутера складає 35 км на годину. В нього є три режими швидкості, які вмикаються ось тут. Досить пруткий цей скутер і потужний. Дистанція на одному заряді складає 50 кілометрів. Уявіть собі, це для такого дуже немало. Так, ну давайте поговоримо про нього детальніше. Колеса у нас стоять ось такі з дисками 30010. Далі ми маємо ось такий ручничок, обов'язково ним користуйтеся. По дві сторони є ось такі амортизатори, на одній і на іншій стороні. Виведена педалька гальмів задніх, також передні є ось тут. Відторможується чудово. Що у нас далі? Є ось така корзинка для ваших особистих речей, маленька. Хтось в мене запитував стосовно того, чи перевезе ця корзина мішок зерна. Ну, я надіюсь, що це просто в нашого народу дуже гарний гумор, і це не може не радувати. Позаду в нас є ось такий Кузов не самосвал, звісно, але він присутній. Можна щось сюди. І от, до речі, сюди можна трохи зерна й насипати. Тут в нас зарядний пристрій та зеркала, які потім будуть встановлюватись. І що в даного скутера є крутим, це те, що він, скажімо так, трансформер. Що я маю на увазі? А я маю на увазі те, що якщо вам потрібно посадити пасажира, ви ось сидите тут, у вас широке таке сидіння з підлокітниками, можна розкинутися собі, їхати, знаєте, як пан чи панянка, і з задоволенням дивитися на це життя. Але якщо ви панянка і до вас хоче підсісти пан, то ви можете з легкістю це реалізувати. Покласти отак вашу спинку, ну не вашу спинку, а спинку цього електроскутера. Покласти на цей кузов, і вона перетворюється на сидіння повноцінне. Навіть ось імпровізовані є підлокітники у вашого пасажира, але це ще не все. У вашого пасажира ще також є ось така платформа для його ніжок, щоб він тут сидів та почував себе дуже комфортно. Тому, в принципі, цей варіант дуже і дуже цікавий. Так, під сидінням водія є ось тут стоять акумулятори. Їх тут загалом 6. Як я й сказав, ампераж 20 ампер і вольтаж загальний складає 72 вольти. Світло в нього ось таке цікаве. По центру лінзована ледівська оптика, по бокам йде така діодна стрічка. Дуже цікаво та ефективно. Місця, як ви бачите, тут вдосталь, тому що є ще дублюючі такі платформи для ніг, щоб можна було по бокам їх поставити, але й тут теж достатньо буде місця. Тому, друзі, якщо вам цікаво, скоріше переходьте за посиланням. Як завжди, воно знаходиться в описі під цим відео, та дізнавайтесь про нього ціну актуальну на той день, коли ви переглядаєте дане відео, та умови продажу, доставки і такого іншого. Всім дякую за ваш перегляд, що ви додивилися до кінця. Поставте обов'язково лайк та напишіть коментар, як вам така модель електроскутера. І до нової зустрічі. Всім па-па!